Створення себе. Частина двадцять. Розпочинаю двадцяту частину створення себе. Розпочну я із притчі. Притча про гнів, образу і злість. Один юнак запитав у свого вчителя: Вчителю, як тобі вдається завжди бути у хорошому настрої? Ти ні на кого ніколи не злишся. Як тобі це вдається? Підкажи мені, будь ласка, учителю, як тобі вдається завжди залишатись у хорошому настрої? Учитель відповів: Добре, юноша, юнак, я тобі дам відповідь на це запитання. От тобі рюкзак і картопля. Якщо ти коли-небудь на когось образишся, будеш злий на когось, чи у гніві перебувати будеш в неприємних цих станах. Якщо так станеться, просто кинь одну картоплину в рюкзак. І, і це все? Запитався учень, юнак. Ні, ти повинен цей рюкзак завжди носити із собою. Юнак так і зробив. Він через деякий час його рюкзак наповнився, і із цього рюкзака почало смердіти. Почав неприємний запах виходити із того рюкзака. Він прийшов до учителя і сказав: Учителю, я втомився нести цей рюкзак, і ще й до того всього із цього рюкзака неприємний запах. Учитель відповів: Те саме відбувається і в твоїй душі, коли ти на когось злишся, ображаєшся чи гніваєшся, то на душі у тебе появляється тяжкий камінь. Спочатку ти це не замічаєш, но потім їх стає все більше і більше, і от так стається. Вчинки перетворюються на звички, звички перетворюються на характер, характер будує долю. От і так, яка в тебе доля. Я дав тобі можливість поспостерігати весь цей процес ніби із сторони. Тепер кожного разу, як ти Вирішиш ображатися, на когось гніватись, от, подумай, потрібен тобі цей камінь чи ні. Ось так впливає негатив, негативні емоції на наше життя, безпосередньо на наше здоров'я і на нашу долю. Ця притча навчає от нібито навчитися просто спостерігати за своїм життям. Не вірити на слово, що там написано, а от перевірити на досвіді, що так, воно так і буде. Воно так і буде. Чим більше ти будеш набрати на себе цих каменів, в один момент ти не зможеш нести цей груз. Буде занадто важко. Потрібно буде вивільнити цей груз. Поміняти звички, от, поміняти свою долю. Ким ти повинен стати? Більшість людей, вибравши нову ціль, запитують себе: чудово, ціль у мене є, і що тепер я повинен зробити, щоб її досягнути, цю ціль? Непогане запитання. Але це не те запитання, яке потрібно собі задавати на початку свого шляху. Запитайте себе, ким мені потрібно бути? Ви також, скоріше за все, знаєте людей, які нібито все роблять правильно, але в них немає результату. Таких людей насправді досить багато. І пов'язано це із станом, у якому вони перебувають. Джим Рон одного разу сказав: якщо ви хочете мати багато, то ви самі повинні стати великим. За успіхом не потрібно гнатися. То, за чим ти будеш гнатися, буде від тебе втікати. Це похоже до, о, до, до, до ловлі метеликів. Успіх потрібно звабити, тоді він сам прийде до того, хто його вартий. Так воно і є.
Джим Рон сказав: "Why not you? You have brains. You have learned plan. You have changed your, your life. Why not you?" Це теж його слова. Чому не ти? І це його слова. Чому не ти, він говорив? Чому не ти? Ти вартий всього. Ти вартий всього, чого тільки побажаєш. Зараз дослівно знайду, як Джим Рон сказав ці слова. З англійської в мене не дуже. Я десь виписував на українській мові. Зараз я знайду ці слова, що я записав у блокнот. Насправді, блокнот дуже довгий, великий. Ось, знайшов. Ти маєш мізки, ти маєш розум, ти можеш прийняти, приймати рішення, ти можеш вивчити план, ти можеш змінити своє життя, ти можеш неймовірно зрости за наступні декілька років. Ти можеш здійснити свої мрії. Чому не ти? Чому не ти? Why not you? Чому не ти? Задумайся над цим і постав лайк, підпишись на цей канал. Побачимось в наступному відео.